Бонжерно, товариство! Якби ви знали, паничі, як Дрейк ридає уночі. Прокляття Дрейка. І хто його прокляв? Невже і справді існує? Давайте по порядку. Якщо ви перший раз в житті чуєте такий термін, як прокляття Дрейка, то ви або людина, яка зовсім не цікавиться спортом і селебами, які на тому купу бабла піднімають, або ви якийсь мандрівник в часі, який прибув до нас із-за часів фараонів. Отже, прокляття Дрейка. What the fuck? Для того, щоб вас більше занурити в тему, коротка історія. Обрі Грейм Дрейк народився 24 жовтня 1986 року в Торонто, Канада. Батько був звичайним музикантом, на барабанах там готив, а таки мати була канадською єврейкою. Коли маленькому Дрейку було ще 5 рочків, його батьки, на жаль, розлучаються. Дрейк лишається на виховання з матір'ю і, як висновок, таки переїжджає до багатого району Торонто, який називається Форест Гілл, де й починає наш герой займатися музикою. Ну а далі дорослішає і стає відомим музикантом, і отримує всесвітнє визнання на сцені і всесвітнє «О боже, тільки не він» від усіх спортсменів. Почалося це з 2013 року, коли його шанувальники помітили дуже дивний збіг обставин. І як всі голівудчата, вирішує трохи збагатитися, поставивши чимало грошенят на перемогу в якомусь спорті. Ну а потім за всіма канонами соцмереж робиться фото зі спортсменом або викладається скрін ставки. А тепер увага! Всі ставки чи всі спортивні зірки, де ось так був помічений Дрейк, чекала поразка. Пару прикладів для розуміння. Турнір UFBC, бій Стрікленда з Діксусом. Репер ставить шалені 700 тисяч доларів на перемогу першого і вилітає нахрен в трубу. Давай далі. В 2013 році став глобальним послом баскетбольного клубу Toronto Raptors, що мало принести багато грошей саме клубу і до біса вболівальників на стадіон. Але прокляття спрацювало. І замість того, щоб Toronto Raptors стало переможцем, воно програвало абсолютно в усіх матчах ліги NBA. В 2014 році Дрейка знову понесло в баскетбольну двіжуху. Фанати і вболівальники помітили його в екіпі баскетбольного клубу Kentucky Wildcats, де він дарував подарунки тренеру, а потім ще й виперся на розминку з баскетбольною командою. І як ви розумієте, вже в тому році команда програє в фіналі чотирьох. 2018 рік. Дрейк ну дуже сильно підтримує Конора Макгрегора. Ну і як ви розумієте, поразки йому було вже не уникнути. І вже після стількох років такої слави всі спортсмени стали боятися фото з Дрейком як вогня. І врешті-решт бій Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі. Дрейк ставить 565 тисяч на перемогу Ф'юрі, ну а результати ви знаєте.
З цього всього робимо висновок, що треба дуже уважно стежити за інстой Дрейка і його ставками. Бо, як казав один відомий, подивись, на кого ставить Дрейк, і постав навпаки. Як думаєш, пороблено чи аналітика в нього просто дно? Напиши в коментарях. Всім великих перемог і чао какао!